Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишуть, що Росія готує літаки з ядерними боєголовками. Подивіться, будь ласка. Дивлюсь. Чи правда, що Росія готує літаки з ядерними боєголовками? Ракети з ядерними боєголовками, скажіть, чи готує Росія для нас таке? Ну, відповідь так, що так, вони це готують. Так, а будуть, чи примінять це проти України? Ракети з ядерними боєголовками примінять проти нас, проти України, росіяни? Дивіться, вони, хтось дуже хоче це зробити, дуже хоче. Хоче прям не тільки проти нас, а взагалі зруйнувати там всю планету, а ну, половину так точно. І м- щось їм не вистачає для цього. От вийшли, бачите, пажи, пажи, е, відкритий шлях, ну ось паж жезлів, сім пентаклій, що чогось не вистачає, щоб це спрацювало. Що плани грандіозні, а виконати вони їх не можуть. Ну да, перш, перш, першим відкритий шлях, що по Україні можуть примінити, але вони хочуть більш глобально. Вони хочуть якось закидати цими ракетами і тих, хто може відповідь дати їм. Що звідки буде відповідь, щоб їх також загасити. І сім пентаклей йде підготовка. Але це ще в процесі. Так, а чи буде це? Чи це здійсниться? Чи здійснять вони цей ядерний удар по Україні? Здійснять? Дивіться, паж Пентаклей, вони ще не готові до цього. Вони обов'язково, якщо в них це там наладиться, вони обов'язково це зроблять, що да, зроблять це. Але вийшов Верховний суд, що їм завадять. А що по Верховному суду? То жезлів і імператор, імператриця, рицар мечів. Що будуть, буде протидія, якась протидія, що це дуже цьому перешкоджають, щоб цього не було. Вищі сили і інші сили, які є на планеті Земля, це перш за все ці стихії, сили стихій, вони впливають дуже сильно і намагаються це зупинити. Так, це тонкий план, що заважає відвернути біду, щоб не було цього ядерного вибуху. Мрійте.
Так, нічого не заважає. В повішеному состоянии, в подвішеному. Є вибір. Ще є вибір. Закритий шлях. Смерть. Колесо фортуни, десять жезлів, перешкоди. Їх будуть намагатися прибрати цього імператора раніше, ну це Путіна, навіш, раніше, ніж він здійснить це, що він задумав. В нього є такий план, дуже глобальний. Він шантажує цією ядерною зброєю, але в нього там проблемка в тому, що щось там ще не вони не доладнали, щось там те, що він хоче, воно як не працює так, як йому треба в такому глобальному розмірі. Ось, і його будуть намагатися вбити. Це карти смерті вийшли, і сама смерть вийшла. І десять мечів – це дати відсіч дуже таку потужну, щоб він пішов назавжди. Вісім кубків – це у мене в розкладах взагалі виходить, коли людина уходить з цього міра. Що будуть намагатися по Верховному суду, вищі сили будуть допомагати, щоб він ушов. Той, хто хоче цю ядерну зброю застосувати, щоб він пішов з цього світу, і щоб все зберіглося, ця планета, щоб вона врятувалась і не була розруйнована. Так, а що я роблю? Я зараз це весь розклад оцей перекриваю, заперечую. І Верховний суд тут був, Верховний суд я достаю сюди. І зараз будемо просити вищі сили, янголів-охоронців, захисту. Верховний суд. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу. Приберіть всі перешкоди для миру в Україні, щоб був мир, щоб не було застосована ядерна зброя. Прошу, бережіть, оберігайте, янголи-охоронці. Прошу, молю, будь ласка, захистіть Україну, українців, весь світ, щоб не було ядерного вибуху на планеті Земля, щоб е, зруйнуйте ворогу плани, темним силам плани зруйнуйте, щоб не було зруйновано планета, щоб не було зруйнована наша країна, і щоб вороги іншими справами зайнялись і залишили спокій ту ядерну зброю по Верховному суду. І хай вони відчують на собі, на своїй шкурі все лихо, все зло, що вони коять людям, щоб вони зрозуміли, що так робити не можна. Та буде так. Так. Дивіться, як можна прискорити перемогу? Ви всі можете молитися. От кожен з нас може казати молитву. Є така Софія Бланк, вона, в неї дуже цікаві відео зараз вийшли в Ютубі. От я раджу вам її подивитися. Вона розповідає, як правильно молитися. Як людина кожна може зв'язатися з янголами-охоронцями, з вищими силами і про допомогу, попросити про, про допомогу. Як вийти на цей зв'язок? Дуже просто, треба просто помолитися, сказати «Отче наш». І «Отче наш», там є, в цьому «Отче наш» є трошки помилочка. Там є така фраза «І не введи нас у спокусу». Хто вводить в спокусу? Спокусу вводить дьявол. То це молитва, виходить, не Богу, а дияволу, і тому цю фразу треба замінити на такі слова «Збережи нас від спокуси і визволи від лукавого». Я зараз вам скажу цю молитву. Молитву треба сказати сім разів, і це відкриває зв'язок з вищими силами, і вас чують тоді янголи-охоронці. Потім, після цієї, як прочитаєте цю молитву «Отче наш», тільки відкориговану, просите те, що ви хочете, те, що вас бентежить, да, своїми словами кажете, допоможіть в такому-то, такому-то питанні. В нашому випадку ми всі просимо, щоб припинилась війна, щоб росіяни від нас відчепились і займалися своїми справами, і на своїй шкурі відчули те лихо, що вони нам зробили. Щоб вони зрозуміли, що так більше ніколи робити не можна, що це дуже погано. І в кінці треба сказати «буде так». Кажу молитву. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти. Збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. В ім'я Отця, Матері, Сина і Доньки, і Духа Святого Животворящого. Амінь. Оцю молитву кажете сім разів. Потім просите своїми словами: янголи-охоронці, почуйте нас, допоможіть, хай зупиниться війна, хай росіяни заберуть свої війська, припинять нас обстрілювати і займуться своїми справами, і на собі відчують, що вони тут роблять, що так робити не можна, і це дуже погано. І щоб вони прозріли від пропаганди, щоб вони прокинулися і побачили насправді, що вони роблять, і відчули це. Ось так ми можемо прискорити допомогу. Це не я придумала, це є така дуже гарна дослідниця Софія Бланк. Я раджу подивитися її відео, вона дуже цікаво розповідає. Тож, якщо ці знання прийшли, то треба їх використовувати і дай Боже, щоб це нам допомогло. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео і до зустрічі на каналі.